Чи готуються люди до можливих блекаутів і якихось довгих відімкнень електроенергії? Як показують результати дослідження Info Sapiens, нагадаємо, це дослідження провели на замовлення Суспільного. п'ятдесят вісім відсотків опитаних готуються до можливих блекаутів, двадцять один відсоток готові до відключень електроенергії ще з минулого року, шістнадцять відсотків відповіли, що не готуються, п'ять відсотків ще не визначилися із цією відповіддю. Як найкраще підготуватися до потенційних блекаутів, будемо говорити з нашим наступним гостем. І до нашої розмови доєднується Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста України». Пане Святославе, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір, пане Святославе. Тож одна із цифр, так, зауважимо, що це вибірка, яка передбачає опитаних дві тисячі чотириста учасників віком вісімнадцять-сімдесят років. Все-таки п'ятдесят вісім відсотків готуються до можливих відімкнень електроенергії. Чи є на те дійсно передумови, підстави і що треба тоді врахувати? От якщо з огляду на ось такий зріз опитаних.
Якщо я добре зрозумів ці цифри, котрі були показані, то вісімнадцять готові, а п'ятдесят вісім готуються. Тобто ми майже маємо вісімдесят відсотків людей, котрі серйозно це сприймають і якось готуються до цієї можливості, до такої ймовірності. Тому це, ну, якби добре те, що люди це розуміють. А, нам треба теж пам'ятати, що нашим сусідом є абсолютно божевільна країна з божевільним керівництвом. А, їхня військова операція фактично застрягла, а вибори президента наступного року у них є. Тому їм треба показати хоч якісь, якесь, ну, задоволення для свого виборця, якось насипати комусь там солі за шкірку. Тому, якщо є можливість створити для України якісь проблеми, вони їх будуть створювати. Тобто, якщо можна бомбити теплові електростанції, там підстанції розподільчі мережі, то вони це будуть робити, і до цього треба бути готовим, що в нас можуть бути проблеми. Нагадаю, що навіть сьогодні вночі прилетіли дрони по фактично місту, супутнику атомної станції, і ми маємо клопоти. Я би все ж таки не, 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 не знімав тієї ймовірності, високої ймовірності того, що в нас будуть проблеми з постачанням електроенергії. Фактично, <clears throat> таких проблем у нас може бути дві, і готовність людей має бути до двох таких викликів. Це питання <clears throat> електроенергії, котре визначає багато в чому функціонування вашого будинку. Якщо у вас індивідуальний будинок, то це і насоси якоїсь води, підкачки, індивідуальних газових котлів. І це питання теплозабезпечення. Питання теплозабезпечення, воно теж є дуже важливим.
Там, де є в місто з централізованими системами, централізованими мережами, там місто, очевидно, якось подбає або зробить все можливе, щоб тепло в будинки було подане. Це і міста ставлять свої генератори на додатковий генератор для того, щоб забезпечити роботу, <clears throat> перепрошую, теплопостачання на котельнях. І людям все ж таки варто подбати про те, щоб їхні будинки могли це тепло прийняти і розподілити по будинках. Тобто там, де місто має можливість впливати на ситуацію, воно це, очевидно, зробить. Там, де воно не має, там, де є індивідуальні системи, ну тут вже залишається виключно на руки таких власників такого житла.
І, власне, пане Святослав, ви вже частково згадали про те, що людям потрібно підготуватися, а як саме, як найкраще і як найефективніше підготуватися до можливих довготривалих відімкнень електроенергії.
Ну, наявність, ну, знову ж таки, це питання ви в великому місті, чи в багатоповерхівці, чи ви в індивідуальній забудові маєте індивідуальний будинок. І тут, відповідно, вибір у вас є. <clears throat> Вам треба забезпечити електропостачання, вам треба забезпечити тепло. Це два найбільші виклики – тепло і електроенергія. А якщо у вас немає генератора або у вас немає якогось інвертора з акумулятором, у вас може не працювати газове опалення, тому що у вас газовий котел споживає електроенергію, і, зрештою, минулого року всі вже це, ну, відчули на своїй шкурі. Я би лише звернув увагу, якщо ви маєте цього року, якщо ви готуєтеся до опалювального сезону, або ви ще собі не купили, наприклад, генератора, і плануєте його купити чи для себе, чи просто декілька сусідів можуть купити його разом, беріть генератор, котрий має можливість роботи від газу також. Тобто є мульти, мультипаливні генератори, які можуть працювати на бензині і на газі. І ймовірність того, що у нас газ буде, є значно вищою, ніж, ніж, ніж ймовірність того, що у нас буде електроенергія. Я би, я би на це все ж таки орієнтувався. І е, від моїх колег, котрі працюють в різних сервісах, я чув, що дуже багато е, обладнання горіло минулого року через те, що генератори, от вони в ненавантаженому стані, коли ви запускаєте цей генератор, але ніяке навантаження, ніякий прилад до нього не підключений, вони дають не двісті двадцять вольт, а можуть давати цей скачок дуже високий. Тобто ви коли запускаєте генератор, в нього нічого не вставляти з того, з тих приладів, котрі ви використовуєте, а коли вже його запустили, перед тим, як включати малопотужні прилади, як ваші котли, наприклад, як ваш там якісь зарядні пристрої для ваших телефонів, чи для якогось обладнання, чи ті ж таки зарядні станції, вони споживають набагато струму. Ввімкніть спочатку якийсь в міру потужний прилад, для того, щоб погасити оцей пік, пік напруги. А найкраще, зрештою, це попробувати, візьміть тестер, то або принаймні людину, яка вміє користуватися вольтметром, поміряйте реальну напругу вашого, вашого генератора, щоб ви просто не попалили ваше обладнання, котре, котре будете включати от такими періодично. Якщо воно, якщо ваш генератор не має автоматичної системи регулювання напруги, так, так званий А В Р, то ви можете мати проблеми з тим, що ваше обладнання може згоріти. Тому використовуйте тоді стабілізатори. Ну, от я би, я би десь так. Те, що стосується тепла, ну, в сільській місцевості, в індивідуальній забудові люди переважно або ставлять собі якийсь, ну, твердопаливний котел, або якусь буржуйку, ну, принаймні там якийсь камін, там десь можна загрітися. Якщо у вас геть немає можливості поставити камін, якийсь твердопаливний котел, щось, чим можна замінити ваше централізоване опалення чи ваше індивідуальне опалення газу, яке ви не можете запустити з тих чи інших міркувань, вам треба мати розуміння, куди ви можете перебратися. Тобто треба мати план, куди я можу переїхати, якщо в мене буде все погано. Тобто я, я завжди раджу е, людям домовлятися між собою, там Івана і Петра в різних, в різних кутках міста чи в різних навіть містах, що Івана, якщо в мене все погано, то, то, то я до тебе їду, Петро, якщо в тебе все погано, то їдеш до мене. І якось отак, ну, оновіть свої соціальні зв'язки, я б сказав так.
Ну, давайте, можливо, ще не лише про соціальні зв'язки, а разом з вами поглянемо на ось таку інфографіку, а саме те, що люди купують, аби зігрітися взимку. І ми можемо, пане Святославе, разом із вами це прокоментувати. Дивіться, що ми маємо. сорок один відсоток придбали павербанки та зарядні пристрої. По двадцять чотири відсотки, відповідно, придбали теплий одяг, зробили запаси їжі, води та ліків. Лишень тринадцять відсотків, втім, це знову ж таки на судження, на розгляд глядачів, утеплили будинок і одинадцять відсотків придбали генератори. Тож, наскільки прогнозованими є цифри, на вашу думку, чи люди дійсно вже адаптувалися з огляду на, ну, потенційний повторний досвід? Що ви скажете з цього приводу?
Ну, наявність павербанків, зарядних пристроїв, вона важлива для того, щоб ви були на зв'язку, щоб у вас було чим зарядити телефони, мобільні телефони, щоб у вас працював інтернет. Ну, він не завжди теж буде працювати виключно з переживленням в квартирі, тобто це мають теж оператори подбати, але принаймні у вас в квартирі теж мусить працювати цей перетворювач, ваш роутер. Це, ну, в тому переліку заходів, котрі, котрі ви навели, більшість заходів є легкими, хоча правильним заходом є утеплення будинків. Утепли, утеплити будинок зараз, починаючи вже там в другій половині жовтня, ну це вже просто нереально, я думаю, що просто вже цього зараз не зробите, тому треба тоді подбати про інші заходи, котрі можна зробити швидше. Це запас палива, це, відповідно, розуміння, як ми будемо забезпечувати електроенергію, якщо у нас немає постачання. Це може бути зарядна станція, <clears throat> котра дозаряджається періодично від інших генераторів, якщо або від мережі, зрештою, якщо є, або акумулятор, просто банально акумулятор, автомобільний акумулятор і інвертор, котрий можна купити, ну, в принципі, починаючи від ста євро вгору. Не для всіх ці гроші є е, прийнятними. Та? Тобто є багато сімей, є багато людей, котрі не зможуть собі дозволити отакі, взяти і викинути там десять тисяч гривень на підготовку до, до зими. Тоді, ну, їм просто треба мати план. Що я роблю тоді, коли в мене немає електроенергії, там три, три дні.
Зокрема, ну я би казав, не, не, не збирати в холодильнику продуктів, котрі можуть розмерзнутися, наприклад. Та? Тобто максимально збирати, якщо вже зробити запас їжі, то якісь консерви, котрі не псуються. Бо якщо буде тримати заморозку, не буде відповідно електроенергії, то все це може просто банально а, пропасти. А, ну, на, на такі речі варто звертати увагу.
Дякуємо вам, що доєдналися до нашого ефіру.